Дуже отут акуратно так іди.
Звершилося чудо. Чудо, чудо. <laughs> Чудо розчудесне. Дивіться, хоч би телефон не впустить в басейн. Дивіться, тече водичка. Ура! Ура, ура! Водичка тече. Це вже сьогодні третій день пройшов. Третій день вже сьогодні наступив після того, як ми обробляли. Посохло, да, вже пожовкло. Так що дієвий, дієвий раундап, а тут дивіться, що. Це ж ми вчора вечором розпочали набирати водичку, а сьогодні добираємо. Чому не відразу всю? Тому що хотіли провірити, чи ніде не тече. Ну, знаєте, басейну вже дуже багато років, тому всяке може бути. Тому набрали пів басейна, постояло трішки, тепер ще ось доберемо. Доберемо водичку, вже повний басейн, а потім чоловік буде вже додавати туди всякі, всякі різні засоби. Ой, краса. Краса. Ще потрібно мені зібрати драбину, драбинку потрібно зібрати, щоб в басейн залазити. А так, все, і потім можна буде купатися. Друзі, всім привітик, доброго раночку. День в мене розпочинається з того, що я біжу сьогодні в ветаптеку. Мені потрібно деякі там препарати купити.
Все. В ветаптеку сходила. Біжу додому до своїх малишів. Все, друзі, я вже біжу додому. Скупилася. Трішки фаршу купила. Котлетки хочемо приготувати. Ковбаски там. Ну, як крути, не крути, а дітки люблять ковбаску. Без ковбаски нікуди. На бутербродик деколи зранку. Так, і зараз ще забіжу сирочка також на бутербродики таке потрібно купити сиру і, і морозива. Ну куди ж без морозива? Замовили дітки морозиво, тому йдемо за сиром і морозивом. Яка краса! Людей маки так цвітуть гарно. А я йду оце, йду тут по вуличках, дивлюся, в людей черешні є, вже такі наливаються, вишні є. А в нас чомусь в цьому році, як таке можливо, в нас в цьому році ні черешень, ні вишень, все померзло. А тут ось буквально, <laughs> буквально рядом, сто метрів, ну двісті метрів, добре. Там черешні налиті, такі гарні. Ось-ось уже будуть стиглі. Ну що це за закон? М? Не розумію, чим ми завинили? <laughs> Чим ми завинили? Не заслужили на черешню. Отак от, знаєте, все доглядаєш, ростиш, ростиш, а воно бац. Тобі не потрібно. А купити все це, це ж нереально все купити. Я зайшла, он, клубника сто вісімдесят гривень. Ужас, ну скільки ж це ти тієї клубники купиш на таку суму? Не знаю.
О, а ось бачите, і в людей вишні достигають. Тоже така сама вишня рання, як і в нас ранні вони. Так же ж само достигали. А тут ось і взагалі вже є вишня. Подивіться, яка краса вишні. Яка краса вишні. А в нас не буде. Вареників з вишнями не буде в цьому році і не буде компоту з вишнями. Ось такі то справи, друзі. Ну ладно, то таке не було б гіршого. Правда ж? Фух. Походила я, пожурилася і все, додому, до рідного дому братися за роботу. Фу, друзі, я вже вдома трішки запарилася. Поки йшла, це морозиво вигружаю. Там двісті, там триста. Фу, хоч в магазин не ходи. Ой, я не можу. Мене аж всю теліпає. Так, купила сирка. Це діткам ось поласувати таких йогуртів. Кілограмчик філейного фаршу. Ще не знаю, чи котлетки, спитаю. Більше всього або котлетки, або тівтєлі зроблю. Трішки ковбаски на бутербродики. Огірочки вдома є. Ковбаска, салатик і буде бутербродик сирок. Все. А це картопельки. У нас уже картоплі вдома взагалі нема. Це пожарити. Я не набираю багато. Оце купили, бо вона зараз дуже швидко зеленіє, чорніє, тому оце захотілось картоплі, пішли, купили і все. А це, а це, власне, за тим, чим я ходила. Пішла, по, пішла в аптеку, а купила трішки більше, чим збиралася.
Привет.
Привіт! Так, морозиво, синуль, ховаю в морозилку.
Чи хочеш поласувати?
Та ні, поки що ні.
Поки що ні. Ховай, ну там льод є, бо я так пить хочу.
Ні, тут льоду немає.
А там.
Ну там вроді є.
Так, жаркий день, сина робить нам коктейлі. Будем пити. Фу, так хочеться холодненького, а ну, сину.
Щас я його поламаю, а так от.
Та накидай, нам же ж побагато дуже не треба.
Е, що тобі?
Мені штуки три, да.
Угу.
Штуки три льодинки. І собі ж накидай.
Угу.
Так, хто що буде? Мені хватить, да, собі тепер. Кидай. О, все.
Так, тепер тобі, мама, лимончик.
Да. Ти собі не?
Та ні, я собі не. Е, і
Я водичку. О, хух. Наливай, наливай мені повне. Бо я буду воду. А ти собі що?
напиток.
Лимонадик. О, хух. Щас як нап'ємося. Хватить. <laughs> Лимончик не ложиш, буде така м?
<laughs> Ну, кстати, можно.
З кислинкою.
Можно.
Коктейлик. А ну.
Добре.
Так, о.
Опа.
О, все, ну давай. Прохладительні напитки. Ух, смачно.
Хорошо.
Фух.
З лимоном такое добрувате.
Смакота, водичка з льодом, з лимончиком. В жарку погоду. Знаю, що десь там, підкажіть мені, друзі, де це? Чай п'ють в жарку погоду.
Да.
У жарких країнах, я оце не знаю де. В Ізраїлі, може. Може, щось не те скажу, але знаю, в жарких країнах там п'ють чай.
В Бразилії п'ють.
Чайну церемонію роблять. Гаряче, ну, тепленьке, а ми п'ємо холодне. Фух.
А, в Японії п'ють чай.
Так, зараз п'ю водичку і пішла я, синуль, до кроликів. Треба мені їх сьогодні пропоїти.
Чуть-чуть кисловате.
Покажу вам, бо в шорці показувала ось. Квітує красуня. Ля була на ній, а це відійшла наче. А пахне так, не перед... не передать. Дуже гарно пахне. А тут ось у мене ще одна красуня є. Біла. Біла красуня є. Тут чомусь голову повернула, видно, до сонечка. М-м, також пахне. Але не такий виражений аромат. Ота червона пахне краще. Так. Що я? А я працюю отут ось у клумбі в себе. Бур'янці вириваю, просапую. Скоро буде і оця квітнути трояндочка, і оця. Хочу позв'язувати піони до кучі. Ну, взагалі роботи вистачає. Календула ось моя. Нічого нема, хоч календула квітне. І то добре. Лавандочка, я лавандочку просто обожнюю. Запах. І запах, і краса, і невибаглива. А це ось дельфініуми мої. Дельфініуми. Цей краще трішки квітне, цей гірше, але теж буде квітнути. Теж буде квітнути. А календулу це я була посадила декілька років назад, купляла на базарі квіточки, посадила, і вони насіялися, і тепер мені отут квітують. Ну, я їх і не вириваю, хай квітують. Мені подобається. І ще одна лавандочка. Обожнюю просто. Обожнюю. Оцей потрібно вже зрізати буде, і потім ще наросте пізніше. Це персик кущовий. Кущовий персик. Він у нас уже років три росте. Навіть в цьому році плоди зав'язалися, дивіться. Один, але такі коряві, ось один, два, і десь я ще бачила, наче три. Десь ще три є чи нема? Десь бачила.
Немає, да? Два тільки. А, три. Раз, два, три. Три, і ще, а, і чотири. Ну, нічого собі, подивимося. Чи достигнуть і коли достигнуть. Оце перший рік, що буде плодоносити, а говорили, потрібно купляти два, бо один не буде плодоносити. То, мабуть, такий ход, щоб побільше купляли. Ну, як бачите, є. Плоди є. Все. Прийшла збирати урожай. Так, полуниці. А в мене тут, ви бачили, я вам показувала, що отак посадила вуса оці з клубники. Посадила, а вони чомусь не приростаються. Висохло. Поки полила, воно держалось, та тоді висохло. Виткнулося. Ну, диви, я їх і придавлювала, і що я тільки не робила їм цим вусам. Ну, чого ти не приростаєш? О. Чого ви повилазили? Чого ви повилазили? Вуса. Хай полуничка поливається. Збираємо урожай. Урожай. Я вам хотіла передати оцей аромат. Тут купчиха оця. Вона пахне неймовірно. Да, вона нібито, знаєте, на вид такі ягодки не дуже, але, але вони дуже рясні і аромат тут стоїть, ну от правда, неймовірний. Пахне. Пахне, дуже пахне. М-м-м, знаєте, як лісова полуниця, такий насищений, дуже насищений запах.
Тому декілька кущиків потрібно мати такої пахучої полунички. М-м. Урожай не зовсім такий, який би хотілося, але поласувати буде. Так, мені ще <clears throat> потрібно до борщика вирвати часничку. Часничку вирву зараз. Хочу. Ой. Ой! Дивіться, які вже головки. Я думала, там навіть нічого не буде. Часник уже гарний. Молоденький, гарний часничок. До борщика і цибульки зараз ще вирву. Синуля з цибулькою любить зеленою, а я буду з часничком. Ангелінка в нас їсть просто так, без... Ні, хоча може цибульки зелененької трішки. Трішки може з'їсти. Небагато. Я зараз так трішки і вирву зелені. О, все. Пішли ми обідати. Сьогодні була в магазині, дивилася на кабачки, так мені хотілося кабачка, а тоді думаю, що ж я буду гроші тратити, уже ж почекаю, он дивіться. Уже і в мене кабачечки будуть, начіплялися. Ось тут ще є, будуть пізніше, а тут уже скоро можна буде рвати. Тому чекаємо, чекаємо на свій урожай.